Даєте перевагу покупкам на ринку чи в магазинах, чи супермаркетах міста Рівного?
Перевагу даю саме більше всього гіпермаркети. От. Ну і ринок не забуваю. Так що там і тут вибираю товар. Ну, як подобається, де підходить краще.
А і надаєте перевагу більше якому товару? Вітчизняного виробництва чи, наприклад, Китай?
Ну, як прийнято, купуй все, що <laughs> випускають в Україні. Звісно, дивлюсь, вибираю, якщо підходить наш товар українського виробництва, то купляю і такий. От. А взагалі-то ринок заповнений, самі знаєте, чим. Ну, вибираю. Є великий вибір, так що те, що раніше було, нема чого згадувати. <laughs>
Зрозумів. Чи є у вас якісь скарги на товар, який ви недавно купили, і якість його вас не задовольнила?
Ну, я так хороших і дорогоцінних товарів не купляю, все в основному по мелочі. От. Скарг немає. Були б гроші, остальне є товар. Вибір любий на свій вкус і смак.
Чи є у вас скарги на якісь сфери послуг, які надаються в місті Рівному?
Ну, я як таким образом не займаюсь. У мене дружина цим займається. Ну, я знаю, що вона скарг не мала, от, в цьому питанні.
Чи задоволені ви роботою нашого суспільного транспорту в місті Рівному?
Я задоволений, <laughs> особливо тролейбусом, <laughs> який пользуюсь я безплатним.
Пільговику, да?
Да.